Так, дівчоночки, хочу показати вам наш неймовірний коректор, як він класно маскує усі недоліки. У мене зараз ось почервоніння і синці під очима. Так, ми приберемо. Дивіться, яка зручна щіточка. Зовсім трішечки, так? Дивіться, яка краса. І не видно зовсім. Неймовірно класно підлаштувалася, да, під тон шкіри. Дівчата, я дуже рекомендую. До речі, зараз знижечка 30%. Скористайтесь такою нагодою отримати неймовірно класний коректор, який маскує усі недоліки і прибирає темні кола під очима.